Метрів п'ятдесят, метрів п'ятдесят. На якій відстані вони від тебе по шахті?
двадцять шосте січня збираємо військовим під Соледар та під Бахмут передачу. Два автомобілі веземо, Форестер Subaru і Volkswagen Течик передаємо військовим та багато чого привеземо.
У камуфляжі. Голосно, так голосно, так давно не було ти, що думаєш собі, а чи буває гірше? Повітря із пороху ріж ножем, ночі у повітрі не втечеш, а кулі горизонтальним дощем від куль не ховаються під плащем. Запеклих вогонь не пече, спирайся на моє плече, скільки було неспокійних ночей, та це не останнє, будуть іще. За наше тепло, темрява, холод, за сите життя, іноді голод за те, щоби знову ніколи зламати замкнене коло. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на...
Так, доброго раночку, шановні хлопці, шановні наші волонтери. Я щиро сердечно дякую вам за те, що ви сьогодні прибули в місто Слов'янськ і привезли таку гарну допомогу добровольчому формуванню Т два міста Києва. Дуже-дуже щиро дякую від слов'янців, від нашої громади Православної церкви України.
В добру путь, далі нулів не пошлють, у добрий час. Ніхто крім нас, ніхто крім нас. Колись розсіються тумани, і сонечко над нами залікує рани, сховає під засмагу шрами. Ноги мокрі, а серце гаряче, і насипали сьогодні добряче. Світанок настане, Бахмут тримають титани.
Давайте, пацани, тримайтесь, бля.
Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на рубежі.
Саме головне, що ми стараємося для вас, а ви робите те, щоб наші жінки і діти в Києві спали спокійно. Дякую.
Тих, хто на рубежі, у камуфляжі. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх.
Ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі.